Ісус – одна з найзагадковіших постатей у світовій історії. Для одних він Син Божий, що прийшов на землю, щоб врятувати людство. Для інших – звичайна людина, а дехто вважає, що його взагалі не існувало. Богословська література, звісно, дає нам загальноприйнятне уявлення про нього, але яким був Ісус насправді? Що ж, з цим питанням ми і будемо розбиратися в сьогоднішньому відео на каналі «Насправді». Як завжди, підтримати розвиток каналу можна за допомогою ваших вподобайок, коментарів, а також через спонсорство на Youtube. Ну а тепер давайте дізнаємося, що було насправді. Одразу попереджу, що в цьому відео я не розповідатиму вам про всілякі там дива, а викладу два різні погляди на біографію Ісуса. Основними джерелами інформації про життя і вчення Ісуса є Євангелія та інші книги Нового Завіту. Саме питання існування Ісуса є предметом суперечок серед учених. Однак деякі свідчення про нього у нехристиянських авторів, які жили в перших століттях нашої ери, свідчать про те, що він не був просто вигаданою особистістю. Отже, як так вийшло, що простий хлопець із бідної єврейської сім'ї став основоположником релігії світового масштабу? Свою розповідь я почну, мабуть, з Єрусалима, міста, де закінчився життєвий шлях Христа. Десь років через 20 після його смерті тут відбулася важлива подія, що визначила розвиток християнства. Річ у тім, що послідовники Ісуса були умовно розділені на два протиборчі табори, які дотримувалися радикально різних поглядів, як на особистість самого Христа, так і на його послання та його бачення майбутнього. Одну фракцію очолював Павло, який зрештою записав свою версію історії в Євангеліях Нового Завіту. Ключовою фігурою в другій фракції був Яків, якого називали ніким іншим, як братом Господнім. Сьогодні християни вважають само собою зрозумілим євангельське уявлення про те, що Ісус був Сином Бога, який помер на хресті заради спасіння людства. Але в роки після смерті Ісуса питання про те, ким саме Він був, викликало безліч суперечок. Подальша боротьба між Павлом та Яковом за розв'язання цього питання визначить, яку версію життєпису Ісуса буде передана нащадкам. Так ось, зустріч у Єрусалимі між цими двома лідерами християнського руху мала поставити фінальну крапку в цій суперечці.
Далі розповім вам про цих людей. Павло народився в забезпеченій родині, десь на території сучасної Туреччини. Він здобув освіту рабина в Єрусалимі, багато подорожував, володів ораторським мистецтвом. Пізніше з'ясувалося, що він також був громадянином Римської імперії, яка на той час займала Палестину. Спочатку Павло був затятим гонителем послідовника Христа, але потім, згідно з Євангелієм, дорогою в Дамаск він пережив провісну зустріч із Воскреслим Христом, завдяки чому став християнином. А якою людиною був Яків? У Євангеліях згадується, що в Ісуса було четверо братів, один з яких Яків, але більше нічого не сказано. Сім'я Ісуса була бідною і, ймовірно, неписьменною. Вони також були суворими юдеями, які ретельно дотримувалися єврейських законів. Після смерті Ісуса Яків стає главою християнського руху в Єрусалимі, єпископом Єрусалимської церкви, як її стали називати. Так ось, суперечка почалася через те, що Павло вважав, що саме йому, а не сім'ї або учням Ісуса, було передано істину про Ісуса, хоча сам Павло ніколи його не знав. Однак він вважав, що знає про Ісуса більше, ніж будь-хто, тому що спілкувався з ним не за його земного життя, а з тим Божественним Ісусом, який приходив до нього і давав йому вказівки з небес. А Небесний Ісус, на думку Павла, був кращим джерелом інформації, ніж реальний історичний земний Ісус. Про те, як розгортається боротьба між Павлом та Яковом, можна судити за натяками і загадками в посланнях самого Павла і діяннях святих апостолів. Розкол почався через те, що Павло вирішив, що тепер він буде поширювати свою версію послання Христа серед усіх людей, включно з неєвреями. Він розпочав успішну місіонерську діяльність у 4 провінціях Римської імперії, створюючи в кожному місці групи церков. Якову це не подобалося. Він прийшов до думки, що Павло розбавляє послання Ісуса, дозволяючи неєвреям приєднуватися до руху, не наполягаючи на дотриманні ними єврейських законів. Наприклад, важливим питанням для Якова було вживання кошерної їжі. Він вважав, що Єрусалимська церква – це суто єврейський рух, як і сам Ісус. Якщо ти не єврей і хочеш стати його членом, будь добрий, дотримуйся правил. Інше спірне питання стосувалося обрізання. Ну, уявіть, вам розповідають, що є така нова чудова релігія. І взагалі, як круто бути християнином. Ви думаєте, вау, хочу, а чому б ні? Але потім вам кажуть, добре, але для цього вам варто пройти маленьку процедуру. І дістають <laughs> ніж. Я думаю, охочих ризикнути своєю чоловічою гідністю після цього різко поменшає. <laughs> Зрештою, щоб запобігти розколу руху, сторони пішли на компроміс. Рух Ісуса, очолюваний Яковом, залишався в основі своїй єврейським, але неєврейські новобранці Павла могли б приєднатися до нього без необхідності робити обрізання або їсти кошерну їжу. Минули роки. Павло продовжував поширювати свої послання серед неєвреїв по всій Римській імперії і обіцяв не втручатися в місію Якова та Єрусалимської церкви серед євреїв. Але тут до Якова дійшли нові тривожні відомості про Павла. Тож близько 58-го року Яків викликав Павла до Єрусалиму. Їхня зустріч мала стати завершальною грою в розколі. Вона мала вирішити, яким буде майбутнє християнства і яка версія життя Ісуса стане переважаючою. Павло віз із собою пожертви від своїх місій, але чи вистачить їх, щоб заспокоїти Якова? З новозавітних джерел можна відновити те, що сталося далі. Павло прибув і запропонував свою пожертву на знак дружби, але Яків, схоже, відмовився від неї. Тоді він звернувся до Павла з новим звинуваченням, що той підбурює євреїв до порушення Тори, єврейського закону. Павлу важко було заперечувати звинувачення, але він спробував запевнити Якова у своїй вірності. Тоді Яков попросив Павла довести, що він, як і раніше, дотримується юдейського закону, відвідуючи храм і беручи участь в очисних церемоніях. Павло погоджується зробити це, хоча з його листів ми знаємо, що він не дотримується закону. У той час, як він здійснював ці очищення в храмі, його впізнали деякі юдеї, які сказали, що це та людина, яка ходить і говорить юдеям, щоб вони відмовилися від Тори. Стався бунт, на нього напав натовп і ледь не розтерзав. Його врятувало те, що він був римським громадянином. Це і є той самий момент розколу, коли він каже, що я римський громадянин. Таким чином, він повністю відокремлює себе від юдеїв і стає засновником нового руху. Протягом найближчого століття Павло та його послідовники вийдуть переможцями в цьому протистоянні за біографією Ісуса. Вони напишуть історію Нового Завіту. Звичайний образ Ісуса, який ми знаємо сьогодні від картин епохи Відродження до голлівудських фільмів, відображує точку зору Павла. Але давайте задамося питанням. Якби переможцями були Яків та Єрусалимська церква, як би вони описали життя Ісуса?
Яків знав Ісуса ще до того, як той став Спасителем світу. Таким чином, саме його послідовники мали інформацію про реального історичного Ісуса. Але оскільки ці дані були безповоротно загублені у хаосі того часу, нам доводиться задовольнятися адаптованою версією прихильників Павла. Але і в ній міститься безліч натяків на справжнього Ісуса. Використовуючи ці підказки, можна зібрати воєдино те, як прихильники Якова написали б свою альтернативну біографію Ісуса. Його історія починається з народження, коли немовля народилося. Його назвали єврейським ім'ям Єшуа, що означає порятунок. У грецькій транслітерації воно було записано як Ісус. Для послідовників Павла центральним елементом віри було те, що Ісус був сином Бога, а не людини. Це вимагало, що Ісус народився від незайманої жінки. Тому автори Євангелії, такі як Матвій, запропонували історію, яка відповідала б ідеї такого народження від Святого Духа. Але водночас Яків міг розповісти своїм послідовникам про життя в його власній родині, що батьком Ісуса був Йосип, а матір'ю Марія, і що Ісус народився цілком природно, він був зачатий, як і будь-яка інша людина. Далі, згідно з Євангеліями, Ісус народився у Віфліємі. Марія та Йосип приїхали туди і зі свого будинку в Назареті, щоб узяти участь у римському переписі. Це історично неправдоподібно. Такого перепису не було в той час, коли народився Ісус. Але для авторів Євангелія було важливо, щоб Ісус від самого народження сприймався як Спаситель, передбачений у Старому Завіті. В історії народження Матвія є й інші екзотичні елементи – зірка над Віфлеємом і три волхви. Але якщо їх відкинути, то ми маємо більш буденну версію, яку записала б альтернативна біографія. Ніякої зірки, ніяких волхвів, а звичайне народження в рідному селі Назарет на півночі Ізраїлю. На відміну від багатьох інших частин історії Ісуса є джерела, що не обмежуються Євангеліями. Наприклад, римські історики, такі як Йосип Флавій, допомагають скласти уявлення про те, якою насправді була Палестина за часів Ісуса. Ще за 60 років до народження Ісуса римські легіонери вторглися в Юдею, південну провінцію Палестини. Відтоді там часто відбувалися повстання євреїв. Вони були безжально придушені ще до народження Христа. У 66 році, менш ніж через 10 років після розриву Павла з Яковом, євреї Палестини знов повстали проти влади Риму. Після чотирирічної війни вони були розгромлені. І ось на тлі цієї жорстокої римської окупації починають писатися Євангелія Нового Завіту.
Але ось у чому питання. Римляни в них майже не згадуються. Але ж це дивно, це все одно, що писати історію України без згадки москалів. У Євангеліях немає жодної критики Риму. Вони написані таким чином, щоб відкинути будь-яку лояльність до єврейського патріотизму з боку читачів і сказати, що ми, християни, не є повсталими євреями. Євангелія та образи, які відтоді виникли на їхній основі, зображують Ісуса, по суті, мирною аполітичною людиною, яка навмисно уникає говорити будь-що, що має на увазі конфронтацію з Римом. Однак альтернативна біографія представила б докази того, що релігія Ісуса йшла пліч-опліч з політикою. Для початку, місце народження Ісуса, історична область Галілея, керована римським маріонетковим правителем на ім'я Ірод Антипа, було осередком єврейського повстання. Ісус міг також бачити пригноблення свого народу не лише з боку римлян, а й різних єврейських колабораціоністів, які багатіли, поки інші страждали. У цю революційну атмосферу увійшла людина, яка зіграє ключову роль в історії Ісуса. Це був Іоанн Хреститель. У Новому Завіті дорослий Ісус уперше з'являється як учень Іоанна, який хрестить його і визнає Сином Божим. Але одне за одним кожне Євангеліє намагається применшити значення цього хрещення, немов відчайдушно намагаючись уникнути будь-якої думки про те, що Іоанн міг бути наставником Ісуса. Але альтернативна біографія розглядала б Іоанна як важливу постать, що формує вплив на життя Ісуса. Але якого роду вплив? Один із доказів криється в тому, що Іоанна вважали настільки небезпечним, що врешті-решт його було страчено Іродом Антипою. То чому він становив загрозу? Причина в тому, що Іоанн Хреститель був пророком, який пророкував швидке пришестя Месії. І під Месією він мав на увазі не якусь потойбічну постать, а людську царственну постать, яка прийде і переможе загарбників. Ще більше підказок про те, яке послання Іоанн Хреститель передав Ісусу, знаходимо у документах 2000-ї давнини, званих сувоями Мертвого моря. Це рукописи, їх виявили 1947 року в печерах поблизу поселення Кумран на березі Мертвого моря. Вважається, що в них містяться записи релігійної секти єсеїв, які жили в Кумрані. Дослідники сувоїв Мертвого моря вважають можливим зв'язок між Іоанном і єсеями. Наприклад, Іоанн був відлюдником, схожий стиль життя вели в пустелі і єсеї. Крім того, є текстові зв'язки. І Іоанн, і єсеї використовували один і той самий уривок з Ісаї для пророцтва про Царство Боже.
Хоча зв'язок не може бути доведений напевно, але сувої Мертвого моря дають уявлення про те, якого роду послання були актуальні в цей час і передавалися від Іоанна до Ісуса. Автори сувоїв засуджують і не схвалюють римську окупацію в Палестині. Вони явно беруть участь у війні проти Риму. У сувоях є документ під назвою «Сувій війни», у якому показано весь план фінальної апокаліптичної війни проти всього зла, включно з римлянами на землі. У сувоях є дивна ідея, що для того, щоб перемогти в цій остаточній апокаліптичній війні проти всього зла, їм потрібна допомога святих ангелів, які битимуться разом із ними. Незалежно від того, вийшов Іоанн саме з Єсеїв чи ні, ясно, що його послання несло в собі вибуховий заряд. Після його страти Ісус створив свій власний рух на фундаменті, закладеному Іоанном. Але перш ніж розпочати реалізацію політичного плану, він спершу набрав собі учнів і послідовників. Серед них була Марія Магдалина, таємнича грішниця, яку врятував Ісус і яка лишалася поруч із ним до кінця його життя. Згодом Марія стала жінкою, яка прийшла до його гробниці, щоб помазати його тіло. Євангелія вимагала, щоб Ісус, Син Божий, залишався чистим і безшлюбним, але в альтернативній біографії Марія цілком могла виявитися його дружиною. У єврейській традиції вона не могла претендувати на тіло Ісуса, якщо не була його дружиною. Мало ймовірно, що Ісус був неодружений, адже рабинам дозволено одружуватися. Від дня свого заснування рух Ісуса почав захоплювати уяву місцевих жителів. Насамперед Ісус став відомий як цілитель та чудотворець. Навколо були і інші подібні цілителі, але Ісус був незвичайний тим, що також проповідував послання про прийдешнє Царство Боже. Люди почали задаватися питанням, хто саме такий Ісус? У Євангеліях момент откровення настає, коли Петро визнає Ісуса Месією. Але що саме означає Месія? Для Павла це означало, що Ісус – Син Божий, який зійшов на землю, щоб померти на хресті і обіцяти людству вічне життя. Але Єрусалимська церква, одним із членів якої був Петро, мала інше тлумачення. Коли Петро вітав Ісуса як Месію, це означало, що він не мав на увазі божественну постать, яка прийшла з космосу, щоб врятувати людей. Він приймав його за царя, бо таким було значення слова «Месія». На той час Месія означає просто помазаник, і це титул кожного єврейського царя, який походить від царя Давида.
Слово «Христос» – це просто грецький переклад слова «Месія». Пізніше, звісно, воно теж стало божественним титулом, але на той час грецький титул «Христос» просто означав «помазаник». І це був царський титул. І коли Петро сказав Ісусові «Ти Христос», він мав на увазі, що ти цар, і я присягаю тобі на вірність. В альтернативній біографії Єрусалимської церкви Ісус стає людиною, для якої релігія стала політичною дією, людиною, чия місія полягала у визволенні єврейського народу від пригноблення і встановленні Царства Божого на землі. Але фразу «Царство Боже» можна трактувати і по-іншому. Царство Боже може означати, що Бог міг би керувати цим світом, так якби сидів на троні царя. І коли Ісус прибув до Єрусалима, він претендував на владу, трон юдеїв. Обстановка в Єрусалимі, коли туди прибув Ісус у 34 році, була напруженою. Півмільйона єврейських паломників зібралися на Песах, свято на честь звільнення від єгиптян, і римський губернатор Понтій Пілат готувався до неприємностей. У Євангеліях Пілат постає як милосердна людина, добрий римлянин, так би мовити. Але яким він був насправді? Крім Євангелії, відомості про Понтія Пілата збереглися в нехристиянських джерелах. І Пілат постає в них досить безжалісною людиною, яка особливо не церемониться з натовпом. І після прибуття Ісуса до Єрусалиму в Пілата мали бути дуже жорсткі накази для цієї небезпечної ситуації. Згідно з юдейською традицією, Месія мав прийти на Песах, тому варта мала проявити підвищену пильність. Для римлян будь-хто, хто говорив, що я юдейський цар, був бунтарем проти їхньої влади. Євангелія Нового Завіту описують події наступних днів як змову юдейських лідерів з метою стратити Ісуса. Однак в альтернативній версії біографії лиходіями в цій історії виступають римляни. Замість євангельського Пілата, який був вражений дивовижною духовністю Ісуса і не бажав його страти, ми маємо реального історичного Пілата, який був жорстоким і злісним. Після прибуття в Єрусалим на ослі Ісус підвищує ставки. Він пішов до храму, серця політичного і релігійного життя юдеїв Єрусалима. Там він побачив торговців і міняйлів, які займалися торгівлею всередині священного місця. Його це шокувало. Він сприйняв це як порушення святості храму і почав виганяти їх, перевертаючи столи і кажучи: «Дім мій, дім молитви, а ви зробили його вертепом розбійників». Євангелія стверджує, що цей напад на храм був спрямований проти єврейських первосвященників, які керували ним. Але насправді це був напад на римлян, які контролювали храм, а єврейські священники були всього лише їхніми маріонетками.
Повідомлення про неприємності, спричинені Ісусом, насторожили римську владу. Ісуса потрібно було прибрати з вулиць, але спочатку його потрібно було знайти. У Новому Завіті говориться, що Ісуса зрадив його учень Юда за 30 срібняків. Але в альтернативній біографії ця зрада розглядалася б як вигадка. Чому? Та тому, що керівники Єрусалимської церкви були учнями Ісуса, і вся ця історія про зраду одного з них могла негативно позначитися на них особисто. Чому ж тоді ця історія стала частиною історії Євангелії за версією Павла? Причина може бути в міфологічній необхідності. У кожній великій легенді має бути хтось, хто зраджує. А без зради великий герой історії не став би мучеником. Зрештою, Ісуса заарештували. Згідно з Новим Завітом, спочатку його судили єврейські священики за богохульство, коли він називав себе сином Бога. Потім його судили римляни за політичну диверсію. У Євангеліях говориться, що саме єврейські священики, а не римляни, хочуть позбутися Ісуса. Вони вмовляють Понтія Пілата, який не бажає його страти. Але єврейським покаранням за богохульство було побиття камінням, тоді як розп'яття було суто римським способом вбивства. В альтернативній біографії страта Ісуса стає політичним римським рішенням. Римляни розпинали за все, що підривало їхні підвалини, закон і порядок. Тож це був найвищою мірою символічний публічний акт залякування. Наш Христос помирає. Історично склалося так, що після смерті Ісуса поклали у кам'яну гробницю. Згодом це стає сценою для кульмінації всієї історії – Воскресіння Ісуса. Але насправді розп'яття майже завжди означало відсутність поховання. Функція розп'яття полягає в тому, щоб залишити тіло на видноті. Воно могло висіти там тривалий час, щоб своїм виглядом вселяти жах усім, хто вирішить замислити щось подібне проти влади Риму. Але згідно з Новим Завітом для Ісуса було зроблено виняток. Подальші події всім відомі. Ісус воскрес із мертвих. І для Павла, і для Єрусалимської церкви Воскресіння було основою їхнього уявлення про Ісуса, але вони розуміли його по-різному. По Павлу смерть Ісуса була сенсом усього його життя. Але для Єрусалимської церкви смерть Ісуса на хресті означала невдачу в місії з позбавленням від римського панування. Однак рух Ісуса тривав, бо серед його послідовників виникла віра в те, що Він не помер, що Він був повернутий до життя в процесі Воскресіння. Однак вони не думали, що це зробило його божественним, адже юдаїзм не допускає поклоніння будь-якій людині як божественній. Це порушення першої з 10 заповідей, але вони вірили, що він був повернутий до життя і незабаром прийде та продовжить свою місію.
яка була тією самою, що і раніше – звільнити євреїв і відкрити те, що називалося Царством Божим. Отже, альтернативна біографія Єрусалимської церкви могла бачити Ісуса таким чином. Людина, народжена природним чином у єврейській родині, яка дотримується єврейських законів. Харизматичний цілитель і проповідник, визначений учнем Петром як єврейський месія, що несе звільнення на землю. Людина, яка розглядала релігію і політику як одне ціле. І людина, яка з'явилася після смерті, щоб продовжити визвольну боротьбу. Але коли версія Павла почала поширюватися по всій Римській імперії, роль перших лідерів, зокрема брата Ісуса Якова, почала підриватися. Бачення Павла стало основою для нової світової релігії і домінує в християнстві вже протягом 2000 років. У ній абсолютно ігнорується історичний Ісус. Що стосується наступників Якова та Єрусалимської церкви, то до другого століття вони перетворилися на невелику єврейську секту ебонітів, яка розглядалася основною християнською церквою як єретична. Але якби вони виграли битву за біографію Ісуса, то християнство, яким ми його знаємо, не існувало б. А якої версії біографії Ісуса дотримуєтеся ви? Буде цікаво почитати про це у коментарях. Ну а поки що в мене все. Побачимось в наступному відео.